Франківську? Тому що є певна уже система у Франківську зроблена. Я вважаю, що можна казати, що є системний підхід до е, самої паліативної допомоги і дорослим, і дітям. У нас є центр, Івано-Франківський обласний клінічний центр паліативної допомоги, який має стаціонар для дорослих на тридцять ліжок, який має кілька відділень, п'ять паліативних відділень у районах нашої області, який має в обласній психіатричній лікарні для хворих, які по життю мають психіатричні розлади, а потребують паліативної допомоги. І у нас є перший в Україні, скажімо, стаціонар, паліативне відділення на базі Надвірнянського будинку дитини. Паліативний, паліативне відділення, яке ми говоримо як дитячий хоспіс. Зараз, на сьогодні, вдалося нам, я теж вважаю, що це вперше в Україні, я думаю, що ви мені це підтвердите, ми, нам вдалося ввести в штатний розклад нашого центру паліативної допомоги виїзне консультативне відділення, яке має уже від тринадцятого року бригаду виїзну для надання допомоги в домашніх умовах дорослим. Із, із першого вересня в штатний розклад офіційно вдалося ввести бригаду для такої ж допомоги виїзної в домашніх умовах хворим дітям. Знаєте, паліативна допомога, вона ж не тільки для онкохворих. І, безумовно, що її потребують, як уже сказала Ксенія, всі. В нашій області, скажімо, щороку реєструється десь від вісімдесяти до ста двадцяти дітей хворих онкопатологією і десь від шістсот до вісімсот з важкими неврологічними захворюваннями. Можна собі уявити, що якщо є такі діти, і вони ніколи, наприклад, не бувають на вулиці. Чи, ну от я особисто бачила такий випадок в одній із квартир, де дитина все життя до сімнадцяти років дожила, повзала на підлозі на тому матрасі. У світі є такі програми для дітей. Паліативна допомога для дітей – це різнопланова допомога. Це і якісне знеболення, це і різні абілітаційні програми для дітей, таких, які мають неврологічні вади. Це і в тому числі матеріальна допомога для тих дітей, яким треба організувати якесь певне лікування, а коштів, як завжди, не вистачає, що роблять багато різних фондів, і ми в тому числі. Має надзвичайно велике значення. І я, відверто кажучи, вдячна долі, що в Ірми виникла така гарна ідея, що її підтримав наш е, е, головний, е, наш директор нашого драмтеатру. У нас вже була одна така акція в нашому драмтеатрі спільна, благочинна. Сьогодні місто дало в дешеву оренду на двадцять п'ять років, ми підписали таку угоду на приміщення для виїзного консультативного відділення для дорослих і дітей в тому числі. От в ті кошти, які ми будемо на сьогодні Збирати в, в рамках цього проекту, то вони будуть йти на те, щоб обладнати, зробити це приміщення, обладнати його і в тому числі надати допомогу для організації роботи виїзного відділення дитячого, ліки, транспорт, забезпечення якесь і так далі.